Попередній стрім закінчився від того, що в мене просто зник звук. Я перепрошую за те, що така ситуація сталася. Дуже неприємно, але доведеться почати з самого початку. Отже, у нас ніч з п'ятниці на суботу. У нас ніч з тринадцятого на чотирнадцяте лютого. Я всіх радий бачити, запрошую до спілкування, запрошую до перегляду, ставте ваші лайки і робіть донати для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. Це великий збір для потреби бригади. В мене банка на сто тисяч, яку треба закрити. Я вас прошу бути активними для того, щоб цю потребу українських захисників якнайшвидше закрити. Прошу вас, в описі відео є посилання на моно і на конверт Приват двадцять чотири. Будь ласка, робіть ваші донати. Всіх радий бачити ті, хто повертається на стрім. Будь ласка, поставте лайк для того, щоб більше людей долучилося. Ми були змушені перервати попередній стрім через проблеми зі звуком, тому зараз повторно запускаємо його. Отже, у нас почалася конференція в Мюнхені. Це щорічна безпекова конференція, головний політичний саміт планети. Я без перебільшення це кажу, тому що саміт в Давосі – це все-таки більше і про економіку, і про е, різноманітні технології, і про самопіар, і про таку зверхність, <laughs> зіркову хворобу і так далі. А все-таки політичний майданчик в Мюнхені – це номер один. І тут все дуже по суті, все дуже чітко, немає місця для якихось фантазій або е, двозначностей. Перед початком повномасштабного вторгнення в минуло, в січні двадцять другого року Володимир Зеленський теж брав участь в конференції в Давосі. Тоді від Америки була Камала Харріс, а не Джо Байден. Тоді була дуже складна розмова, тільки закінчувалася пандемія ковіду, і е, Камала Харріс попереджала Зеленського, що от почнеться війна, а Зеленський питав, які будуть наступи, в який напрямок будуть бити росіяни, яку ви зброю можете дати нам для цього, які санкції ви можете накласти, чому ви цього всього не робите, чому ви чекаєте, поки війна почнеться, а не робите цього превентивно, якщо ви попереджаєте про все це Україну. Ну, тоді Харріс нічого конкретного не відповіла. Зеленський був роздратований такою, скажімо так, лінією поведінки американської адміністрації. Єдине, що порадила Харріс, це думати про створення уряду в еміграції або в Польщі, або в Лондоні. І ніхто не вірив в Україну, окрім самих українців, ніхто не думав, що Україна вистоїть, ніхто не хотів постачати Україні зброю, тому що думали, що ця зброя потрапить в руки росіян, як захоплять Україну, як афганський Талібан захопив Афганістан. І ніхто не хотів накладати санкції на Укра-, на Росію, тому що хотіли з Росією далі робити бізнес, думали, що Україна не вистоїть, впаде, і вони дуже швидко зможуть розпочати знову бізнес as usual. Тому, да, від тієї конференції Мюнхенської дуже поганий шлейф.
Але зараз абсолютно інший настрій. Настрій такий, що всі все розуміють, нікому нічого не треба пояснювати. Перші роки після початку повномасштабного вторгнення була якась невизначеність, було якийсь вакуум розуміння. Зараз всі розуміють, що Росія – це ворог, ворог вільного світу, ворог демократії, ворог Європи. І, звичайно, в цих умовах Україні доведеться розраховувати тільки на саму себе і на союзників, які, можливо, будуть допомагати, але все одно ніхто заради України помирати не буде. Минулого року в Мюнхен літав Джей Ді Венс, який виступив з дуже різкою, неприємною, колючою промовою, в якому звинуватив Європу від того, що вона сама зрадила свої ж цінності, що Європа бореться з правими силами замість того, щоб брати на озброєння їхні ідеї, і загалом ну, критично був дуже налаштований тоді Джей Ді Венс. Зараз приїхав Марко Рубіо, і він набагато м'якше в цьому сенсі. Він людина з класичної політики, істеблішменту, розуміє важливість України, теж прокоментував перед участю в Мюнхені масові удари Росії по Україні, сказав, що ці удари росіян по Україні викликають неймовірні страждання мирного населення України, тому Америка більше року вже працює над мирним завершенням війни. Це війна і справді жахливо. Ось чому ми хочемо, щоб війна закінчилась. Люди страждають. Це найхолодніша пора року і страждання неймовірне. Саме у цьому і є проблема війн, сказав Марко Рубіо. Приїхали до, також до Мюнхена Фрідріх Мерц, німецький канцлер, французький президент Макрон, лідери наших країн-союзників, Нідерландів, Норвегії, Данії, інші, там, польський міністр закордонних справ Радек Сікорський. Всі, в принципі, дуже чіткі в своїх оцінках. Зокрема, Фрідріх Мерц вважає, що поки що немає про що говорити з Росією. За його словами, відсутня готовність Росії до будь-яких компромісів, а відтак ці переговори ні на що не впливатимуть. Шукаю так заяву Фрідріха Мерца. Мерц сказав, що не бачить сенсу для Європи розпочинати переговори з Росією, як зараз цього вимагаються, намагаються, як зараз намагаються американці. І немає сенсу в цих переговорах для Європи з Росією, поки в Кремлі немає реальних намірів шукати вихід з цієї війни. На мою особисту думку, ця війна закінчиться лише тоді, коли Росія буде економічно, політично і військово виснажена. Ми наближаємося до цього моменту. І я вже нагадав, що ми багато для цього зробили, але цей момент все ще не настав, сказав канцлер Мерц. Радек Сікорський вважає, що Росії ніхто більше не боїться. Росія, яка чотири роки не може завоювати Донбас, вона не, не здатна завоювати і Європу, сказав польський міністр закордонних справ. А головне досягнення путінської С В О, за словами Сікорського, це крах авторитету Росії, яку більше вже ніхто не боїться. І це, до речі, Кісінджер теж казав у своїх розмовах з Єрмаком, що головний результат українського спротиву, що Росію завжди боялися як страшну армію, яка йде і вбиває, тепер Росія такого страху вже не викликає. З Мерцем окремо говорив Зеленський, говорили про спільне виробництво зброї, дипломатичну роботу, про внески в програму ПУРЛ, які дозволять Україні купувати коштом НАТО необхідну зброю, яка буде стримувати ворога на далеких підступах до епіцентрів українського життя. Ну, тим часом все-таки переговори, напевно, відбудуться наступного тижня. Повідомив речник Кремля, що очолювати групу буде Мединський, але залишаться ті самі переговорники від Головного розвідуправління Росії, тобто статус групи не понизився, просто додався Мединський. І це, в принципі, добре в тому сенсі, що буде ще один прямий канал зв'язку з Путіним. Тому що ці розвідники російські, я так розумію, як мені казали, вони прямого виходу на Путіна не мають, тільки через своїх керівників. Так, ну і від України буде склад, який ми вже всі знаємо: Умеров, Буданов, Арахамія, Кислиця, Скібіцький з ГУР, Андрій Гнатов з Генштабу З С У. сімнадцятого-вісімнадцятого в Женеві плануються ці переговори. Росіяни хочуть виглядати як могутній ведмідь, але рухаються зі швидкістю садового равлика, сказав генсек НАТО Марк Рютте на Мюнхенській конференції з безпеки. Так, друзі, стрім триває, ставте ваші лайки, будь ласка, підтримуйте трансляцію. Перепрошую за технічні труднощі, які виникли. Сподіваюсь, не сильно вас відштовхнула ця перерва в трансляції. Тим часом у нас є проблема, що Америка, можливо, і не хоче давати гарантії Україні, аж поки Україна не укладе угоду з Путіним. Як пише про це видання «Політіко», про те, що Америка дала зрозуміти Україні, що вони не будуть оформляти угоду про гарантії Україні, гарантії безпеки для України, гарантії, які повинні захистити Україну від майбутньої російської агресії. Америка не буде цього робити, поки Київ і Москва не досягнуть спільної угоди про припинення війни, пише «Політика». Оскільки територія, оскільки, вибачте, Росія твердо дотримується вимог щодо українського Донбасу, на ці вимоги Україна не має наміру погоджуватися, то мирний процес зупинився. Про це пишуть журналісти і додають, що другий раунд переговорів в Абу-Дабі не допоміг вийти з глухого кута. Сторони дійшли загальної згоди щодо того, як визначити припинення вогню і як могла б виглядати демілітаризована зона, якщо лідери вирішать припинити бойові дії. Але головні питання, як буде виглядати карта України і як буде виглядати присутність західних військ, ці питання залишаються невирішеними. Представник адміністрації Трампа сказав журналістам, що Трамп не намагається використовувати угоду про гарантії як важіль тиску на Зеленського. Ну, ми в це віримо, да. Це взагалі не про Трампа, когось тиснути. Да. Трамп хоче, щоб багато речей були остаточно узгоджені і закріплені, перш ніж фактично підписати угоду. Він не хоче просто так підписувати її. І якщо це завадить подальшим мирним переговорам, то який в цьому сенс, сказав представник Трампа. Головним каменем спотикання, додав чиновник, є намір Росії контролювати весь Донбас. Обидві сторони досить глибоко окопалися, але я думаю, всі вважають, що шлях вперед існує. Ну і вже Трамп виступив з коротким коментарем, як завжди, наїхав на Зеленського за те, що Зеленський не погоджується здатися на вимоги Путіна. В принципі, ми вже на це навіть не засмучуємося, не реагуємо, мені здається, всі звикли. Росія хоче укласти угоду, і Зеленському доведеться діяти. В іншому випадку він упустить чудову можливість, сказав Трамп. Ну, у вас є ще якісь ілюзії? У мене вже, на жаль, немає. Виглядає так, що нас будуть далі тиснути, будуть змушувати підписувати угоду про відмову від Донбасу, інакше не буде жодних гарантій. Але Україна буде і далі гнути свою лінію. Тому що Зеленський такий, неважливо, хто з того боку, Трамп чи хтось інший, тиснути на Зеленського – це контрпродуктивно, це викликає зворотній ефект. Тут вже інші заяви, наприклад, Андрія Сибіги. Ми маємо виснажити російську економіку і виснажити військові спроможності Росії. Або, що найкраще, одночасно і економіку, і військові спроможності. Тобто Сибіга каже, ми готові і далі воювати і виснажувати Росію. Ми не дамо отримати Трампу вишенку на пиріжок, на його проміжні вибори, якщо він буде тиснути нас і вимагати нас підписати капітуляцію. Якщо не по-нашому, ми готові далі воювати. Я б так інтерпретував слова Сибіги. Трампу не менше, ніж Україні, потрібно закінчення війни для того, щоб перемогти на проміжних виборах. Тим часом друг Трампа Ліндсі Грем закликав до пекельних санкцій і виступив за те, щоб вдарити томагавками по виробництвам дронів у Росії. Ліндсі Грем, друг Трампа, з яким він грає в гольф. Сенатор Трамп, сенатор Трампа Ліндсі Грем заявив, що Путін намагається захопити всю Україну і щоб йому завадити, Америка має поставити Україні крилаті ракети «Томагавк» з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів, щоб вдарити по російським воєнним об'єктам. Я хочу поставити Україні томагавки, я хочу, щоб США поставили томагавки, томагавки Україні, щоб українці могли вражати інфраструктуру на яку Путін розраховує при створенні безпілотників і всього іншого. Я хочу змінити співвідношення сил, сказав сенатор Грем журналістам. Сенатор Грем близький до Трампа, але, на жаль, це не Трамп. Тому все, що заявляє сенатор Грем, ми дуже цінуємо, але все одно цього недостатньо. Зеленський теж показав, що він готовий чекати і готовий грати в цю гру на виснаження. Я молодший за Путіна, це важливо, а в нього не так багато часу, сказав український президент. По суті, сказав, я переживу Путіна, тому тиснути на мене контрпродуктивно. Це розшифровуючи з мови Зеленського на мову обивателя. Тобто, чим сильніше тиснеш на Зеленського, тим зворотнішим є ефект. Якщо ви хочете, щоб був результат, не тисніть на Зеленського. Час працює проти Путіна, час працює на Україну. Якщо ви будете вимагати від України відмовитись від землі, своєї ж української, яку ніхто ще не завоював, то Україна готова ще повоювати. І час працює на нас, тому що Путін помре раніше. По суті, це сказав Зеленський і Сибіга в своїй комунікації з Мюнхена. Також Зеленський назвав найбільший компроміс, на який може піти Україна на переговорах. Ми пішли на багато компромісів. Путін та його друзі не у в'язниці. Це найбільший компроміс, на який світ уже пішов, сказав Зеленський, виступаючи в Мюнхені на заході видання «Політіко». У серії зустрічей у Зеленського в Мюнхені з Діком Схофом, прем'єром Нідерландів, говорили, як можуть Нідерланди допомогти посилити українське П П О. Подякував Нідерландам за внески в програму ПУРЛ, за якою Україна купує зброю коштом НАТО. Говорили з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, ще одним другом Трампа. Говорили про дипломатичну роботу, подякували Стуббу за готовність допомагати у всьому. Обговорили російські удари і, зокрема, тридцять перший пакет фінської допомоги Україні, яка надходить, надходить вчасно. Також зустріч з прем'єром Данії Мете Фредріксен, вдячний Данії за підтримку щодо виділення Україні дев'яносто мільярдів євро в двадцять шостому — двадцять сьомому роках під час її головування в Раді Євросоюзу. З прем'єром Норвегії Стере теж говорили про зміцнення П П О, про надану Україні підтримку ракетами для систем НАСАМС та допомогу українській енергетиці, яка страждає від ударів. Була окрема зустріч з усіма європейськими лідерами в так званому берлінському форматі на засіданні в Мюнхені.
Так, друзі, ну що ж, стрім у нас триває. Ставте ваші лайки. Ставте запитання. Так. Прем'єр Норвегії Стере прокоментував визначення України як першої жертви нового світового порядку. В звіті Мюнхенської європейської безпекової конференції Йонас Гар Стере, прем'єр Норвегії, підкреслив, що війна проти України, яку розпочала Росія, це справжня катастрофа насамперед для українського народу. Але наслідки цього будуть далеко за межами України. Це питання протистояння тим силам, які використовують військову міць, щоб просувати власні інтереси, що важливо для безпеки всієї Європи і навіть далеко поза її межами, сказав норвезький очільник уряду. Президент відвідав в Німеччині також перше спільне німецько-українське виробництво дронів для української армії і прийняли першу спільно виготовлену, перший спільно виготовлений ударний дрон. Побачили виробничу лінію і перший політ безпілотника. Це сучасна українська технологія, перевірена в бою, оснащена штучним інтелектом, яка завдаватиме ударів, здійснюватиме розвідку і захищатиме українських воїнів. У двадцять шостому році десять тисяч таких дронів будуть передані Україні з Німеччини і посилять українські війська. Росіяни хочуть виглядати як могутній ведмідь, але рухаються зі швидкістю садового равлика, сказав генсек Рютте, теж повторюючи ту тезу, що насправді час працює проти Путіна з такою швидкістю до повної окупації Донбасу йому ще дуже-дуже далеко. Фактично він хоче шляхом шантажу і залякування отримати безкоштовно те, що коштує дуже дорого, українську землю Донеччини. Тоді який сенс Україні віддавати, якщо ми її втрачаємо, то нехай Путін платить за це ціну. Нехай він вмирають його солдати, нехай летить в прірву його економіка, нехай втрачається боєздатність його армії, бронетехніки і всього на світі. Нехай він за цей Донбас заплатить таку ціну, ніж отримає його безплатно. Ми фактично втрачаємо фортецю, тому що великі міста на Донбасі, які зараз є перепоною для Путіна, це фортеця, яку дуже складно пройти. Навіть якщо це будуть зруйновані дома, будинки, все одно, подивіться, Костянтинівка, як вона тримається, тому що навіть зруйновані дома – це все одно фортеця. Путін хоче, щоб ці дома, ці українські міста стали його тилом, і щоб далі перед ним відкривалися вже Харківська і Дніпропетровська області. Звичайно, ніхто на це не піде, ніхто просто так український Донбас не віддасть. <clears throat> Так, ну і з цікавого те, що насправді Україна буде корисною для НАТО не менше, ніж НАТО для України. Українські військові розгромили сили НАТО на навчаннях в Естонії. Це були минулорічні навчання Альянсу, в яких взяли участь шістнадцять тисяч військових з дванадцяти країн НАТО. Також були українські фахівці з безпілотників і частина залучених безпосередньо з лінії фронту. Видання Wall Street Journal тільки зараз наводить деякі підсумки цих навчань. Так, в одному з сценаріїв українські військові, які перебували в обороні, завдали значних втрат кількатисячній бойовій групі британських та естонських військових. Наступаючи, просто не врахували, наскільки дрони зробили поле бою прозорим. І вони переміщалися на цих навчаннях без будь-якого маскування та паркували техніку у відкритому полі. Все це було знищено в ході навчань. Ну, знищено, скажімо, умовно, тобто їх не спалили просто. Повідомили, що вона знищена. Інша команда з приблизно десяти українців провела контратаку проти сил НАТО. За півдня наші військові умовно знищили сімнадцять одиниць бронетехніки і завдали близько тридцяти ударів по іншим цілям. Загалом сили умовного ворога змогли знищити два батальйони НАТО за день. Після чого в рамках сценарію навчань вони фактично вже не могли продовжувати бій. При цьому сторона НАТО навіть не змогла вийти на українські команди операторів дронів. Результати навчань, як повідомляє Wall Street Journal, виявилися шокуючими для військових і командирів на місцях, адже це наочно показало, наскільки прозорим стало поле бою і наскільки це робить вразливим будь-кого, хто на ньому рухається. НАТО доведеться адаптувати свою тактику і шукати кращі способи захисту своїх танків і бронетехніки. Такі справи, друзі. <clears throat> Друзі, друзі. Так, що, до запитань. Тетяна Грунь, дякую за вітання з Берліна. Галіна Гончар, Леонід Ушаков, дякую. Тетяна Грунь, дякую за вітання. Хто дозволив Петюні та Губошльопу поїхати в Мюнхен в гості до Кличка? Це ж він там мешкає, Світлана Серветник. Ну, насправді вони депутати, і дозволив їм спікер парламенту. А спікер парламенту дозволив, щоб не влаштовувати в парламенті черговий скандал. В принципі, від їхньої участі тут їм вже особисто ніяких бонусів не буде.
Трамп пропонує Україні черговий Будапештський меморандум. Валентин Іванюк. Валентин, якби ж це хоч був меморандум. Але ж це навіть не меморандум, це просто, скажімо так, обіцянки щось підписати. Меморандум хоча б був фінальний документ. Тут навіть немає фінального документу. Але меморандум, звичайно, був абсолютно нікчемний. Тому Україна ніколи на це не поведеться. Краще не мати жодної угоди, ніж мати нікчемну угоду, казав Зеленський. Сергій Гладіч. Нічого не змінилося з тих пір. В принципі, зараз так само, тільки для галочки вводять санкції і цинічно на ничку купують російські ресурси. Тамара Весело, Весела, дякую, що дивитесь. Нона Хармалюк, позиція Зеленського правильна. Танкер в Балтійському морі почну, почнуть зупиняти російські, а то, що гроші Україні дають, то на вітер. Дуже заплутано. Ви кажете, коротше, я так розумію, що треба зупиняти в Балтійському морі російські танкери. З цим я не сумніваюся. Так. Васік дев'ять сім дев'ятнадцять. Дякую, що дивитесь. Які цікаві підсумки навчань НАТО? Так чия армія світу номер два на сьогодні? Питає Валентин Іванюк. Ну, точно українська армія в топ три армії світу, скажімо так. Порошенко в Мюнхені знову буде доводити, що з Фламінго фейк. Сергій Пустовіт. Ви знаєте, Порошенко в Мюнхені нікому не цікавий, ніхто його тут не шукає, не бачиться з ним і ніякого ажіотажу він не проявляє. Він там запустив Reels, TikTok про те, що він побачив польського міністра Сікорського. Ну, по-перше, польський міністр Сікорський – це друг тисяч українців, і з ним побачитися в кулуарах – це невелика проблема потиснути йому руку. А по-друге, на відео чітко помітно, що Зелен... що Порошенко підбіжав до Сікорського, Сікорський йому просто протокольно потиснув руку і далі пішов в своїх справах. Це навіть зустрічю не назвеш. Тому спокійно не реагуйте на всі ці провокації про якусь гіперактивність Порошенка в Мюнхені. Варто відправити українських малюків, дронів у відрядження на Балтійське море. Валентин Іванюк. Думаю, якщо такий запит буде, Україна це зробить з радістю. Так, друзі, стрім закінчую. Дуже вам дякую за увагу. Вибачте за проблеми зі звуком, через що нам довелося зупинити попередній стрім. Поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться і зробіть донат. В описі відео посилання. Збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. В рамках великого збору двадцять вісім днів лютого два і вісім мільйона гривень зібрати для двадцять восьмої бригади.
Будь ласка, підтримайте. На все добре, до побачення, до скорого, всіх обійняв, всім пока.